Масштабний вогонь знову охопив деякі території Сполучених Штатів. У Каліфорнії – лісові пожежі. Полум'я розрослося більш як на 4,5 тисячі гектарів лісу на півдні штату. Відомо і про кількох жертв. У регіоні суха і вітряна погода, яка сприяє поширенню пожежі. Вогонь намагаються приборкати близько 750 пожежників, залучили також 14 гелікоптерів. А через поширення небезпеки евакуювали понад 90 тисяч мешканців. Пожежі поширюються і в американському штаті Вашингтон, який межує із Канадою. Масштабне полум'я вирує на 2000 гектарів. Вогонь перетнув кордони, досяг районів канадської провінції Британська Колумбія. Тамтешня влада оголосила термінову евакуацію прилеглих сіл і містечок. Один із найсильніших тайфунів за останні кілька років сколихнув Китай. Доскурі спричинив масштабні повені у південній провінції Фуцзянь і змусив сотні тисяч людей покинути свої домівки.
道路交通中断。日的 降雨还导致庆阳市多 地低洼区域积 水严重。
Є жертви та постраждалі. Затопило десятки вулиць і розмило сотні доріг.
达被困人员位置，消防员将救援绳 带穿在被困人员 身上，做好 安全防护。
Рятувальники працюють безперервно. Створили мотузковий міст, щоб евакуювати двох робітників, які опинилися в пастці.
随后，利用绳桥将2 名被困人 员依次 运送至安全位置。
Доскурі вщент зруйнував гірську дорогу, якою йшли люди. Тайфун дістався і столиці.
在山东 滨州，受 强降雨影响，滨州午8点多，河南郑州市天降暴雨。
У Пекіні затримали і скасували десятки авіарейсів. Влада перекрила дороги, а мешканців просить не виходити на вулицю через рекордну кількість опадів. Тим часом у мережі шириться відео, як під час сильної повені чоловік намагається вибратися зі свого автомобіля.
截流裹挟 连续发生翻滚，向下游 河道位移近20米，洪 流一度没过车顶，被困人员艰难地将上半身 伸出车外，随时有可能 被洪水冲走。
У провінції Хебей автівку несла величезна течія. На кадрах видно, як автомобіль зачепився під водою і чоловіка вдалося врятувати.
为了尽快将被待 车 身稳定后，消防人员立即呼喊引导男子爬上车顶，同时吊车吊着。
Попри те, що Доскурі вже слабшає, синоптики застерігають, наближається новий тайфун Ханун, який має вдарити по густонаселеному узбережжю Китаю вже цього тижня.
经过一个多小时。
Евакуація триває на півдні Камбоджі. Після мусонних дощів там затопило одразу дві провінції. Рятувальники вивозять на сушу людей швидкісними катерами та мотоциклами. Оскільки дощі тривають, місцева влада просить людей бути дуже обережними, а ще вивести дітей на височину і триматися подалі від туристичних об'єктів. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.